Гестія – богиня домашнього вогню, що палав у круглому вогнищі в будинку. З олімпійських божеств вона найменш відома. Однак присутність цієї богині відчувалась в живому полум'ї в центрі кожного будинку і храму. То хто ж вона, рівна серед могутніших, величних богів? Гестія – перша дитина Реї та Крона. Вона була старшою сестрою олімпійських богів. Це її першою проковтнув Крон, побоюючись міці власних дітей. Це її разом з іншими братами і сестрами визволив від Крона Зевс. За правом народження вона була однією з 12 головних олімпійців і мала право бути присутньою на всіх бенкетах та зборах богів як рівна серед рівних. При розподілу світу Гестія обрала домашній осередок, право допомагати жінкам вести господарство. Гестія сумлінно справляла обрані обов'язки, допомагала жінкам підтримувати вогнище, що кожного дня збирало коло себе родину, зміцнювала стосунки між членами сім'ї. Від вогнища залежали тепло і затишок в домі, смачна вечеря і тривалі розмови по душах. Підтримувати вогонь у домашньому осередку означало підтримувати добрі стосунки між членами родини, завжди бути поруч, допомагати один одному. На це потрібні бажання і час. Тому Гестія частіше перебувала на землі, серед людей, ніж на веселих бенкетах богів. Люди цінили відданість Гестії і приносили на її жертовники щедрі дари. На світлий Олімп Гестія все частіше відправляла замість себе бога вина і веселощів Діоніса, який добре знав, як розважити великих богів. Опікуючись домом і господарством, Гестія не брала участі у війнах, інтригах або змовах. Не можна її назвати ревнивою, як Геру, або мстивою, як Деметру. Вона була лагідною, щедрою і дбайливою, а ще спокійною, тихою, скромною, ненав'язливою, чия присутність створювала атмосферу теплоти й заспокійливого порядку. Коло її інтересів – це пізнання самої себе. Гестія дарувала жінкам мудрість і стриманість. Люди високо шанували її, і вона отримувала від них найкращі жертвопринесення, які приносили богам смертні.
Вважається, що Гестія живе в наших домівках та храмах, формуючи наше життя. Вона уособлює в собі цілісність і незалежність. Як богиня домашнього вогнища, Гестія впливає на жінок, для яких ведення домашнього господарства і підтримання доброї атмосфери в родині є головним. Вони дбають про свої домівки, і це допомагає їм знайти внутрішню гармонію між собою і світом. У Гестії є декілька символів божественної влади, серед яких головним є вогнище, що уособлює дім, сім'ю, тепло та безпеку. Інший символ – коло, форма вогнища та храмів, що символізує цілісність і безперервність. Саме тому вогнище, так само як і присвячені Гестії храми, мали форму кола. Її присутність була настільки ж відчутна в кожній родині, як вогонь, що дає світло, тепло і жар для приготування їжі. Були символи Гестії і серед рослин. Це оливкові дерева та гранати, як символ достатку і благословення. Цю богиню найчастіше представляли як полум'я, а не людську фігуру, підкреслюючи її присутність у теплі й світлі. Та все ж таки, зображуючи Гестію, показували її як скромну жінку з покривом і жезлом чи чашею.